І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на Лісовий дух. Карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, ну Лісовий дух — це у нас Су сто тридцять П М е, в чудовому та цікавому три ді стилі. Бачили ми крутезний бій, ем, один із перших саме на лісовому дусі. Бачили бій на карті Монастир. Як він там витягнув цей бій і ще з епічними фінальними дуельними дуелями, <laughs> це було щось крутезне. Ну, я, я, наприклад, Су сто тридцять П М я порівнюю із Scorpion G, тому що в мене є Scorpion G. Мені Scorpion G, ну це на най, така, знаєте, от по фану пограти, найкомфортніша, так, ПТшка. Тут теж комфортно, і тут, по-моєму, ще, якщо я не помиляюся, ще й альфі ще більше, ніж у Скорпіона, так? І навіть, по-моєму, що й перезарядка швидше. <laughs> Я от не... А ну давайте, експертні експерти, на... нагадайте мені. двісті сорок три пробиття на бронебійних, на вос-, на восьмому рівні це чудово. Граємо проти дев'яток, до речі. І п'ятсот двадцять шкода. Ну так, там, по-моєму, чотириста дев'яносто шкода від пострілу, а тут п'ятсот двадцять шкода від пострілу. І десь можна навіть і продавлювати такими петехами. Я, я не знаю чому, але можна продавлювати. Я коли отримав собі Скорпіона, я його отримав із новорічної коробки, мені подарували, ну, я вам розповідав чудову та цікаву історію, подарували новорічну коробку, і там випав Скорпіон G. Е, <laughs> я коли на ньому виїхав, перший бій був на, е, Ель-Халу. І я от, ну, і, ну, і в мене ще тоді не було YouTube каналу, я дивився інших там блогерів. І я побачив, що вони навіть продавлюють в деяких моментах Скорпіон. І я на цьому Скорпіоні почав продавлювати там, де, е, грають, е, в, е, цих, е, в цих скелях, там грають, е, в основному тяжі. Я почав продавлювати, і я продавив, реально продавив. <laughs> А ти ж перший бій, як зазвичай, граєш по повному ходу. Так, чудово, перший ворог знищений. Поки розповідаю чудові та цікаві історії, це як, е, один з підписників мені написав, що поки ти розповідав чудові та цікаві історії, то, е, саме найцікавіше в бою пропустив. <laughs> Так, ну, ми, ми це все бачимо в бою. Бачимо, що вже настріляв. А я ж не можу без чудових та цікавих історій. Я саме так з вами спілкуюся. Так? Бо я ж не стріблю, то з-, е, як з вами спілкуватися? Ось так, я вам розповідаю чудові та цікаві історії, а ви, ви мені в коментарях відповідаєте. Бо щось запитуєте, а я потім в чудових та цікавих історіях вам відповідаю. Так, ну і поки я розповідав, як зазвичай, то у нас вже багато цікавого, дві тисячі сто тридцять п'ять настріляно, тисячу, а, Одного ворога прихлопушено. А тут не влучив. А тут по точності влучності. Бачимо, так спокійно по полю проїхав, я ж вражений, на студзянці це щось. Там кличе на допомогу на артилерії, тому що там заходить Д З Т п'ятсот... Е... Ой, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, вибачаюся. Буває втомлений, знаєте, після роботи, то е, де, де, дещо можу не те щось сказати, то ви мене поправляйте в коментарях. Десь неуважність якась може бути. Незібраність, так скажемо. Так, і у нас можуть бути проблеми там. Але якщо там Міель і е, ще там СТшка А А Т шістдесят. Боже, я вже й не знаю, що це за нові, нові якісь танки. Я їх навіть не знаю, що це за танки. <laughs> Назви цих танків тільки читаю. Так, е, якщо вони там стануть зашкіряться, то в принципі не повинні там пройти. Наша тепер першочергова задача, ну проїхали ми до бази суперника, вихлопушити їх. Тут Фердінанд перед нами залишився. Там А Т п'ятнадцять, так? Ну він напевне, що буде зараз відступати. Хоч у нього там і броніщенське броніще, але він з нами тут не впорається. Два вороги прихлопушено. дві тисячі п'ятсот нахлопушено. Так, там братіш, братішу треба допомога. А ми АТ, давайте АТ, бо він буде небезпечний. Дійсно, броніще. Я, я думав, що з Фердінандом там проблем не буде. Наш герой чому не лізе, так скажемо, вперед на Фердінанда? Тому що він тут не світиться. Я так розумію, чи світиться? Якщо світиться, то чомусь нема кому постріляти. Дуже такий дивний, незвичний бій. Проїхав на картонній ПТСі до респу суперників по полю, по центру. <laughs> Не вихлопушило. Ну, тут блиндом повинно вліти, влетіти йому в дніще. Не впорався наш братіш з Фердінандом. Я думаю, що зараз наш герой з ним впорається. Ще й артилерія не влучає наша. Так, ну і... Ах, а я думав, що там Торнваген, хотів сказати, тримає він там один вокзал, але у нас проблеми тепер. вісім одинадцять не в нашу користь. Просадка по ХП мінус три тисячі. Зараз, напевне, що Фердінанд поїде випучить очі, будуть брати в оточення нас. Там наші братіші, ну, в принципі, і зашкірились непогано. Я не думаю, що там можуть якось пролізти. Там не тільки Фердінанд, а ще й перевернувся. Там не тільки Фердінанд, там ще й Джі сорок об'єднається з ним. А це вже напружена ситуація в бою, я вам скажу.
А на Студзянці ці, я вам теж скажу, що дуже часто такі напруженість. І вони довго тут проходять бої, от реально довго. Це, це от по... Ну, які карти можна назвати, в яких довго проходять бої, тривають, верніше. Це, е, ну, Студзянки, так як я і сказав, Ерленберг, там завжди довго бої. Ну, хіба що там центр продавлять і вже там, а, але все одно там, ну, десь хвилин десять тривають бої. Такі дві карти. А ну напишіть теж в коментарях, які ви ще знаєте такі карти. Вони якось так продумані, так, що ти не зможеш швидко перехлопушити все. Ну і це, в принципі, чудово, правда? І цікаво, а особливо, коли ти програєш в всіх боях по ходу бою, а потім ще й витягуєш собі, так, і ти такий, вау, оце епічна перемога. <laughs> Настрій поліпшується. Так, об'єднаємося та повихлопуш-, вихлопушимо вже цього Д З Т. Да, об'єднався е, Джісор із Фердінандом. Посмілішав Фердінанд. <laughs> Три вори знищено, три п'ятсот настріляно. І тут ще по центру проїхав Вася. Пощастило, до речі, і нашому братішу. Він не влучив. Ну. А ні, напевно, що у Скорпіона все ж таки швидше перезарядка. Я от не знаю. <laughs> Не можу вам сказати точно. Треба буде порівняти ці П Т. Тут як треба, не пробив ще й комульом. Так, і треба звернути увагу, Фердінанд там рухається. Все вихлопушили. Чудово. Ну що, якщо ми Фердінанда зараз вихлопушуємо, залишається А Т і залишається артилерія. Все йде до перемоги. дванадцять одинадцять вже в наш е, рахунок, в нашу користь. Чотири вороги знищено, достойніший боєць в напруженішому бою. О, знає, хто тут самий небезпечний артилерист, так? <laughs> Для нас він самий небезпечний. Ну що, об'єднуємося з братішами, їдемо по колу, вихлопушуємо чи що. А те, мені здається, десь на А нуль квадраті. Він, він далеко не поїде, він повільний. І він ще хоче таку зайняти позицію, можливо, десь навіть ближче до бази зайняти позицію, щоб базу захищати. Так, я трішки перемотнув, тому що в пошуках були суперників, щось нікого не знайшли, до речі. А артилерія десь стріляла за один квадрат, по-моєму. Так, от мені чомусь так здалося. Але побачимо. Опа, підсвітився, береш.
Ну, артилерія не стріляє, все ж таки так. Ну там Мель проїхав, він, він, він не виявив. Там є імбокущища такі на А один квадраті. От він там десь. Бо артилерія вже б стрільнула. Вперед, вперед, го, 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 го. Так. Броніщенське броніще. В борт навіть не пробиває наш братіш. <laughs> Але дійсно броніщенське броніще. Вже фугасами закидали його. Ну, скоро і закінчиться патрони. І що? Це він натанкував там. Ну. Ну, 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 треба зараз влучити. Ах. Командирську башню. Ні. О, опять, знову, знову напруження досягає свого апогею. Тут обережно, бо артилерія сюди може закинути. Летить, летить, летить. Ну то артилерія без барабану. А, чудово. Так. П'ять ворогів знищено. Поїхали за артилерією. Ще не хотілося б, щоб вона і прихлопушила. Я думаю, що зараз СТшка стане на захоплення. Від гріха подалі, так? <laughs> Можна ще злитися в цьому бою. Так як я й казав, там Мель проїхав, е, і він не виявив, бо він не, не доїхав до того імбокущика. Ось він. І втікає. Якби стояв, то може в нього були б шанси. І знову не влучить. Да що ж це таке, ну не летить і все. Воїна, воїна просто. Ну, зібратися і влучити. Як зашкіриться, він там забуднє, він тікає. І тут не влучить. <laughs> А те що це таке робиться? Це скільки разів вже не влучив? Там в АТ не влучив, тут цього не влучив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.